Доброго ранку, любі малята! Продовжуємо наші мовленнєві зустрічі. І сьогодні з вами знову я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Вітаю, друзі! Рада вас бачити на занятті з грамоти. І сьогодні ми познайомимося із звуком та буквою М.
Промовте цей звук біля дзеркала. М, М, М. Коли ми промовляємо звук М, губи зімкнуті та без напруги. Повітря виходить через ніс. Звук М співати не можна, бо губи утворюють перешкоду повітря. Тож який це звук? Приголосний чи голосний? Звичайно, звук М приголосний. А як ви думаєте, звук М твердий чи м'який? М, М, М. Так, звук М твердий. А чи працює у нас горло? М, М, М. Так, горло працює. Отже, звук М дзвінкий чи глухий? Вірно, звук М дзвінкий.
Молодці! А зараз пограємо в гру «Спіймай звук». Плесніть в долоні, коли почуєте звук М серед інших звуків, в складах або словах. Готові? Тож почнемо. А, О, М, І, П, М, Ок, Ам, Па, Ба, Му, кіт, мак, квітка, дім.
Подивіться, який в мене гарний м'ячик-стрибунець. Хочете з ним пограти? Я буду називати слово, а ви спробуйте повторити його по складам. Лимон. Скільки складів у цьому слові? Лимон. Так, два склади. Сом. Скільки складів у слові сом? Вірно, один склад. Молоко. А скільки складів у цьому слові? Мо, ло, ко. Звичайно, у цьому слові три склади.
А як ви думаєте, у слові морозиво скільки складів? Так, 4. Мо, ро, зи, во.
У звука М є молодший братик. Це звук Мі. Промовте його. Мі, Мі, Мі. Цей звук також приголосний дзвінкий, але на відміну від звука М, він м'який. Приголосні м'які звуки ми позначаємо двома рисочками.
А зараз ми пограємо. Погляньте на зображення та скажіть, який в ньому є звук. Твердий приголосний М чи м'який приголосний Мі? Місяць. Який звук в цьому слові? Місяць. Вірно, слово місяць починається на звук мі. Це м'який приголосний. У слові мило. Який звук М? Твердий чи м'який? Мило. Так, у цьому слові звук М твердий. Який звук у слові машина? Молодці! Твердий приголосний М. А як ви гадаєте, твердий чи м'який звук у слові мікрофон? Дійсно, у слові мікрофон м'який приголосний мі.
Звуки М, Мі ми чуємо і промовляємо, а букву М ми можемо побачити та прочитати.
Букву М можна викласти із лего. Це дуже просто. Розумнички, а спробуйте зробити букву М з власних пальчиків. Молодці! Ви добре справилися з завданням. А нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!